Житловий комплекс Сістер від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Як Дональд Трамп може закінчити війну уже до кінця цього року, відповідають в офісі нашого президента. Тим часом на уряд чекають масштабні зміни, і не тільки на нього, як це теж вплине на хід російсько-української війни. Ну і Сполучені Штати Америки кажуть, ваші дрони і не тільки найкращі, будемо купувати все і продавати, очевидно, також. Про все це говоримо просто зараз. Ірина Узлова, я, і зі мною Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігор, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм.
Говорить керівник Офісу президента України Андрій Єрмак в інтерв'ю виданню The Times про те, що у Трампа є можливість закінчити війну вже цього року. Шлях до цього пролягає через санкції. Санкції проти Китаю, Індії, а вони будуть тиснути на російського диктатора Путіна з метою припинення бойових дій, якщо все-таки ці санкції від Штатів будуть. Окрім того, Єрмак додав, що тепер Трамп і Зеленський розмовляють однією мовою і в них міцна особиста комунікація та зв'язок. Між тим, Ліндсі Грем, один з авторів того законопроекту Грема Блюменталя, говорить про те, що він буде мати розмову з Трампом, аби ці санкції драконівські не ставилися на паузу. Багато вже я чую також і конспірології, знов ніколи не було знов, що Трамп саме і не вів ці санкції, бо він з Путіним, що він дав Путіну 50 днів, щоб той продовжував наступ і без санкцій. А насправді, наскільки це не відповідає дійсності, чи може все-таки розмова Грема з Трампом повпливати на те, аби санкції розглядалися Сенатом вже зараз, а не після канікул, аж восени, так, і Китай та Індія, навіть за умови ризику введення цих санкцій, вони будуть тиснути на Путіна? Питання багатоаспектне, але я вже тепер мовчу, а ви відповідаєте. Дякую.
Почну з Грема. Все ж таки ми маємо розуміти, що розгляд законопроекту – це все ж таки тривалий процес. Я наголошую на слові «тривалий». Він вимагає як потім рішення безпосередньо Верхньої палати, відповідно Сенату, так і пройти ще Палату представників. Тобто, в принципі, початок цього розгляду, ну, як на мене, було б адекватно дійсно вже починати зараз. І це був би такий міцний, потужний політичний сигнал, знову ж таки, і Російській Федерації, і споживачам російських енергоносіїв, покупців російської нафти, газу, урану того ж самого. Але ми бачимо, що в цій темі зараз, ну, є, я так розумію, ще певний елемент узгодження, бо дійсно зрозуміло, що Грем не буде лізти поперед ініціативи безпосередньо Трампа стосовно мит 100% по завершенню 50-денного терміну, а це якраз на початку вересня місяця. Але з іншої сторони, я думаю, що точно б не завадило все-таки запустити всі процеси безпосередньо по законодавчій ланці, оскільки ми пам'ятаємо, що і в серпні місяці у них так само є великий часовий лаг, який йде безпосередньо на відпустки. Тому я думаю, що це варто було б робити. І я тут підтримую якраз Каю Каллас, якраз яка відповідає за зовнішньополітичний напрям в ЄС, що дійсно і 50 днів насправді не варто було давати. Але я прекрасно усвідомлюю, що у Трампа є зараз розуміння, Путін не зупиниться до осені, тобто російський диктатор все ж таки захоче реалізувати ті плани саме військовим шляхом щодо наступальної операції. Захоче не означає, що йому це вдасться, але все рівно він буде намагатись це зробити. І, очевидно, Трамп робить ставку саме на підсилення української оборонної позиції шляхом доставки необхідної зброї, ну, очевидно, за кошти тих самих європейців. До речі, я зверну увагу, у нас неправильно представляють позицію наших європейських партнерів, нібито вона не узгоджена з американською стороною. Там називають, наприклад, ось Італія, Франція, Чехія та Угорщина проти закупівлі американської зброї. А давайте розкладемо це по полицях, і буде все максимально зрозуміло. Франція не купує там зброї американської взагалі. Вони максимально розвивають власний ВПК. І їхнє ВПК непогано себе показує якраз на полях якраз протистояння з Російською Федерацією. Та ж сама Італія, аналогічний варіант. Ми пам'ятаємо, до речі, що восени має прийти вже третій комплекс САМП-Т. Тобто це, ну так, грубо кажучи, аналог Петріота, тільки європейський, відповідно, італійсько-французький, і який теж може збивати балістику. Так, він там по певних параметрах десь не дотягує до Петріота, десь по аналогу, але тим не менш. Тобто вони вкладаються саме в європейський ВПК і по цій лінії далі працюють. Що стосується Чехії, ми пам'ятаємо чеську ініціативу по артилерії, тобто Чехія максимально тут робить акцент безпосередньо. Ну, Угорщина, це Угорщина, <laughs> вона взагалі нам нічого ніколи не давала, не закупала і так далі. Ну, тобто Орбан – це окрема пісня. Тобто це якраз показує, що серед європейських країн є достатньо держав, які згодні профінансувати американський Петріот. І це якраз і говорить про те, що, я думаю, в найближчі тижні, можливо, там трошки далі, там в залежності від поставок, але точно перше ми отримаємо додаткові ракети для вже нинішніх Петріот, які працюють в Україні. Ну і далі по мірі роботи цього логістичного рукава буде надходити необхідне озброєння.
Так, і тут теж абсолютно правильно, тому що ті країни, які не долучаються до спільної ініціативи Трампа з НАТО, то вони просто окремо допомагають, і в них свій функціонал, боєприпаси, там своя зброя технічно дійсно Пояснили, та що Італія не узгоджується просто з американськими компонентами, тому, власне, не треба тут шукати підводних каменів. Але я вже теж чую такі, знаєте, Ігоре, скептичні налаштування, зокрема від російської опозиції, яка проукраїнськи насправді налаштована, але які кажуть: ой, давайте спочатку побачимо, скільки тих патріотів прибудуть і чи прибудуть вони взагалі. Хоча Трамп сказав, що вони нібито на шляху, втім потім в Німеччині ще спростували, що нібито не на шляху. А також ще кажуть про те, що Європа ще якось може нажитися за рахунок цієї ініціативи, хоча я не розумію, як вони ж будуть вкладатися, що ми їм можемо дати. Ну, тобто, от для чого це теж ось такі, і що Трамп насправді, даючи оцей час, він далі з Путіним, і що зброя не точно що надійде. Ну як це надійде, якщо наступного тижня будуть збиратися країни НАТО це обговорювати, теж поставки, закупівлі. А куди вона дінеться? Випарується?
Я абсолютно переконаний, що ця тема вже є узгоджена. Просто те, що ми зараз бачимо, це такий собі туман війни. Стратегічна невизначеність для ворога, щоб той не міг зрозуміти, яку ж кількість комплексів «Петріот» буде передано. Виходячи із заявленого Трампом, я думаю, що, скоріш за все, це 17 установок, тобто десь 4 комплекси. Я можу помилятися, звичайно, це є припущення. Ну, але це якраз вкладається в попередні заяви, ну, наприклад, того ж президента Зеленського, де, ну, для прикладу, два «Петріоти» готова профінансувати окремо Німеччина, один «Петріот», комплекс «Петріот» готова профінансувати Норвегія, і ще щодо одного там ходять різні чутки. Зараз знаємо додатково ще три країни якраз готові профінансувати. І це якраз і говорить про те, що приблизно така кількість, я думаю, буде доповнення. Плюс САМПТІ, який третій приїде до нас восени. Ну і таким чином все ж таки відбувається посилення якраз ППО України. Єдине питання дійсно тут доставки. Доставки, бо ми розуміємо, от якщо взяти приклад, коли Румунія вперше оголосила, що подарує нам Петріот, дійсно вдячні ми румунам за такий подарунок, але до доставки конкретного комплексу, ну, був доволі такий тривалий час, місяці, ну, тим не менш, все це було зроблено, як і домовлено. Тому тут головне, щоб по Петріотах є, я так розумію, все ж таки можливість, ну, наприклад, один Петріот з Німеччини все ж таки доставити в коротші терміни, хоча німецька сторона каже, що у них їх замало, але по човниковому принципу, я думаю, скоріш за все, коли німці будуть відправляти свій Петріот, до них буде відправлятися Петріот з-за океану, відповідно, з Сполучених Штатів, і таким чином великих проблем не буде.
Будемо дивитися, для нас найголовніше, щоб дійсно все це відбулося якомога швидше, а всі ці заяви, які зараз відбуваються, це намагання знову ж таки посіяти паніку інформаційно. Також тут активно працює російська пропаганда, нібито показати, що все рівно злагодженості серед українських союзників, партнерів немає, серед європейських, американських. Я думаю, що ця злагодженість все ж таки зараз з'явилася. Питання виключно в часі доставки, і очевидно, що будуть робити якомога швидше, наскільки є можливість.
Ігоре, водночас ми бачимо, якщо ми вже про санкції говоримо, що знову Словаччина, не знаю, які тут російські впливи також, точніше ми знаємо, звісно, присутні, але наскільки вони сильні, інтенсивні. Да, Роберт Фіцо пише листа до Урсули фон дер Ляєн, мало чи не жаліється, це думаю, що, може, не знаю, хай з батьками прийде наступного разу, щоб вони його підтримали. Каже, що Словаччина ніколи не підтримає ініціативу ЄС щодо відмови від російського газу до 2027 року до кінця, ніколи не буде цього підтримувати, а також просить Фіцо відкласти 18-й пакет санкцій. Знову ж таки, от все їм треба якісь гарантії подавай. Ну, може, вони дбають про власну якусь безпеку теж, але про яку тоді, наскільки це небезпечно від нього тенденція? Дивіться, він взагалі не хоче давати задню, як його змусити?
Ну, по-перше, я думаю, що треба працювати по американському вектору, тобто, щоб той же держсекретар Марко Рубіо в певний момент здійснив дзвінок, ну, відповідно, в Братиславу. Другий вектор – це Німеччина. Тут, я думаю, що і безпосередньо канцлер Мерц, і інші посадовці, саме німецькі, можуть безпосередньо вплинути на позицію Словаччини, тому що Німеччина як головний бюджетодавець Європейського Союзу, який дає в залежності від року там 20-25% загальноєвропейського бюджету, то зрозуміло, тут є дуже хороші важелі впливу. Зараз ми знаємо, що не лише Словаччина блокує 18-й пакет санкцій, до неї доєдналася Мальта, і ми бачимо, що Словаччина якось цікава позиція, то вони нібито роблять крок назад, нібито вже згодні десь погодитись, потім навпаки, бачимо цей лист безпосередньо від Роберта Фіцо. Ну, це якраз вимагає, я так розумію, що словаки, по-перше, хочуть якихось кращих пропозицій по енергоринку, по роботі тієї ж самої їхньої ГТС. Не лише, очевидно, що якісь додаткові компенсаторні механізми, щоб були задіяні. Але паралельно з тим, звичайно, я думаю, вже давно настав час задіювати всю дипломатичну міць для того, щоб розблокувати 18-й пакет санкцій. Він і так, як ми бачимо, Він є легшим за той, який було анонсовано безпосередньо Урсулою фон дер Ляєн на профільному брифінгу у Брюсселі, і коли ми всі так раділи, що такий буде потужний 18-й пакет, його вже трошечки порізали. Тому в нинішній ситуації подальші затримки, вони абсолютно недоречні.
Ігоре, але як не крути, от теж, коли мені кажуть, санкції не працюють, треба жорсткіше. Буквально свіжі заяви від міністра фінансів РФ Антона Сілуанова, який каже, що ми всюди будемо заощаджувати, бо нам не вистачає на війну. Заява від Валі Двастакана Матвієнка, яка закликає готуватися до жесточайшої економії грошей в російському бюджеті. Ну, як це не працюють? Працюють. Є, за оцінками наших розвідок, у Путіна хіба гроші буде десь до наступного року. Середня оцінка 1,5-2 роки в такому темпі йому стане підтримувати свій ВПК. Втім, я чую і прогнози про те, що 10-15 років Путін матиме навіть за умови такого санкційного тиску гроші продовжувати війну. Так, 10-15 років, щось це, враховуючи навіть те, що вони визнають проблеми, забагато.
Ну, це, знаєте, такі прогнози, там 10-15 років, ну, це повністю закрити весь їхній цивільний сектор. Там ми говоримо про переведення російської економіки на військові рейки, однак всюди є стеля можливостей і по нарощуванню. Зрозуміло, що по окремих напрямках вони можуть зараз нарощувати ті ж самі випуски безпілотників, намагання поставити в якийсь адекватний стан, ну, як мінімум, оновлення стратегічної авіації, ремонт того, що вже ламається, бо там у них вже відбувається такий вандалізм низки бортів, бо нові не випускаються, а треба підтримувати це все в якомусь робочому стані. Ну, тим не менш, по низці напрямків у них є проблеми, це і кораблебудування, це і виробництво тих самих танків, бо вони ж зменшуються насправді зараз якраз обсяги за рахунок того, що адекватних танків на консервації в адекватному стані, ну, вже просто все менше і менше. І нові танки вони просто не здатні виробляти, порівнюючи з динамікою безпосередньо втрат в російсько-українській війні. Якщо говорити загалом про економіку, то, звичайно, ми маємо тут і публічну навіть позицію Путіна, особисто диктатора Путіна, який прямо вказує на не дуже хороший стан безпосередньо в російській економіці, і що саме через це нібито будуть змушені зменшувати видатки на сферу безпеки і оборони з 6,3% від ВВП. Хоча, як на мене, Тут теж можуть бути різні маніпуляції з цифрами. Очевидно, що Путін буде витискати зі свого ВПК по максимуму. Тому що, знову ж таки, тут і заробіток безпосередньо оточення російського диктатора, цих же яструбів, які йому продовжують вкладати в вуха, що війна має бути продовжена і нібито таким чином Путін щось там досягне. А питання тут більше все ж таки в грошах і в подальших заробітках за рахунок російських платників податків і за рахунок, відповідно, доходів від кривавих російських енергоносіїв. Тому в нинішній ситуації, звичайно, санкції потрібно посилювати, робити це без різних затримок, як це відбувається станом на зараз, бо будь-яка затримка – це можливість якісніше пропрацювати схеми обходу нових санкцій. Плюс питання, знову ж таки, цих мит. Мита потрібно, звичайно, вводити як такий вторинний механізм впливу на партнерів Російської Федерації. Ну і також ми маємо повертатись до теми зниження стелі на російську нафту з 60 до як мінімум 45 доларів. Те, що було запропоновано Єврокомісією, а взагалі 30 доларів. Навіщо ці напівміри? Треба різати одразу, треба звужувати до максимуму якраз можливості Російської Федерації фінансувати свою армію, фінансувати свій кривавий військовий бюджет. Тому що інакше це просто, скажімо так, акції на продовження конкретної війни. І ми ж всі працюємо на те, щоб ця війна закінчилась якомога швидше і точно не виконанням різних забаганок з боку Кремля. А війна має завершитись справедливим миром і з тим фундаментом, який унеможливить відновлення цієї війни в майбутньому.
Але бачимо, що Кремль ігнорує фактично ультиматуми Трампа, збирається продовжувати свій наступ. Путін взагалі вдає, що нічого не відбувається, відвідує Магнітогорськ, про якісь там дитячі захоплення свої розповідає. Тобто Кремль все-таки робить ставку на те, що вони будуть нівелювати всі зусилля і навіть погрози Трампа.
Та ми бачимо зараз ці меседжі численні, які, як на мене, висловлюють тотальну, колосальну неповагу до 47-го президента Сполучених Штатів і його намагання, особисте намагання все ж таки провести ревізію стосунків з Російською Федерацією, дати особистий шанс Путіну виправити ситуацію. Але Путін мало того, що не скористався цією ситуацією, він ще сів на голову і продовжує зараз своїми міньйонами безпосередньо і оточенням по типу Дімона Медведєва, і російськими пропагандистами просто атакувати відкрито атакувати Трампа. І це вже навіть не схоже на якісь хороші слова, як Трамп казав, що завжди там хороша розмова, хороші позитивні слова там від Путіна. Це вже точно не хороші слова, це пряма політична атака, спрямована на зменшення підтримки президента Трампа всередині американського суспільства. Причому зараз активно використовується саме МАГА-ядро, щоб підірвати цю підтримку Трампа. І це робиться, я абсолютно переконаний, в синхронізації з російською стороною. Бо все на поверхні, ті ж самі меседжі, ті ж самі часові якраз параметри озвучення меседжів і акценти. Акценти аналогічні. Тому насправді в цій ситуації я думаю, що у Трампа потроху все ж таки будуть відкриватися очі. Він вже зараз розуміє, що Путін його дурить. А це означає, що таке лікування, я б це сказав, лікування з точки зору все ж таки адекватного сприйняття реальності, воно допомагає з точки зору подальшого опору реваншистам і тим, які під хорошими словами намагаються, ну, зокрема, і просадити зараз і позиції Сполучених Штатів у світі. Бо цілком зрозуміло, що Російська Федерація діє в унісон з Китайською Народною Республікою і, відповідно, в подальшому геополітичному протистоянні з Вашингтоном.
Ігоре, і до внутрішніх наших кадрових змін, які, звісно, будуть позначатися на питанні зовнішньої політики, зміцнення оборонно-промислового комплексу України. Сподіваємось, на це все буде працювати оновлений склад Кабміну. В Верховній Раді з'явились подання президента Володимира Зеленського щодо призначення Юлії Свириденко прем'єр-міністркою України. Очікувано, зрозуміло. Дениса Шмигаля міністром оборони, теж багато джерел повідомляли. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ буде. І отут бачимо, що послом Сполучені Штати Америки від України вже не Рустем Умєров, очевидно, але за даними медіа може бути все-таки запропонована Ольгу Стефанішину, яка була віцепрем'єркою і міністеркою з питань європейської інтеграції євроатлантичної. Значить, ну а що ми маємо розуміти про ці зміни і на загал, які завдання мають стояти і перед новим урядом всередині, ну і окремо перед послом України в Штатах? Ми ж розуміємо, яке це зараз непросте і надважливе завдання.
Почну з останнього щодо кандидатури посла. Ми прекрасно теж усвідомлюємо, що і в Сполучених Штатах є різні групи впливу, які можуть підтримувати того чи іншого кандидата в українського амбасадора безпосередньо в Сполучених Штатах. Тому тут я бачу дійсно боротьбу різних груп впливу як всередині України, так і безпосередньо в самих Сполучених Штатах.
Для нас найголовніше загалом для держави, щоб ці зміни сталися якомога швидше, і все ж таки посольство отримало додатковий імпульс для своєї роботи, тим паче ми маємо хороші зараз показники для цього і підписану, ратифіковану угоду про мінерали. Ну і відповідно Свириденко, яка вела цей трек, очолює уряд. І це якраз дуже хороший знак. Тому і тему посла треба закривати якомога швидше. Що стосується загалом нового складу уряду, запропонованого якраз на засіданні фракції коаліції і безпосередньо з президентом Зеленським за участі глави держави, то, як на мене, це все ж таки збалансований станом на сьогодні, дійсно збалансований склад, який з однієї сторони робить заявку на модернізацію роботи виконавчої влади, з іншої точки зору, це все ж таки баланс щодо, знову ж таки, різних груп впливу. Я наголошую на цьому в різних ефірах, що часто от казали, оскільки там Свириденко це там нібито там креатура Єрмака, то весь уряд Єрмака. Ні. Якщо ми проаналізуємо зараз весь склад і різні позиції, то цілком очевидно, що там дійсно є система противаг, і ця система противаг цілком і повністю може назвати, що уряд Свириденко – це дійсно уряд Зеленського. Те, що, власне, зараз і потрібно під час війни, щоб все це працювало в унісон, без якихось, ну, скажімо так, перекосів в один чи інший бік.
Будемо стежити і за призначеннями, і за викликами, завданнями та як вони будуть реалізовуватися. Ігоре, дякую безмежно за цю розмову і за наші зустрічі. Ми побачимося вже буквально наступного тижня. Бережіть себе. На все добре.
Щасти.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Ігора. Залишаємо активне посилання в описі під цим відео і на YouTube 24. Ваші лайки, коментарі, все це теж вітається. Побачимося і переможемо.